Всім привіт! Е, Сьогодні у нас двадцять третє травня, і я відбираю плідні матки і заодно хочу показати принцип роботи з моїми нуклеусами. Е, Коротко вам під час цього, е, як я буду відбирати, розкажу, як я з ними працюю. Я зводю до того, щоб з ними було мінімум роботи, хоча це нуклеуси на стандартну рамку і з ними працювати доволі важко. Особливо, коли йде взяток з рапсу, вони починають розширювати рамки, дуже багато язиків настроювати. От, е, буває, от проходиш десять таких нуклеусів і таке відро язиків е, назбируєш. І, значить, я подивимося, скільки тут облетілось, а ще по обльоту маток скажу, що в цьому році, е, чи то на погоду вони не попали, чи то ще якісь свої були нюанси, обліт маток дуже поганий. Буває, що підходжу до одного нуклеуса на три маткові місця і ні одної матки звідти не беру, дуже багато таких нуклеусів, просто з'єдную маткові місця і все. Ну, дуже на одній руці, мабуть, можна буде посчитати, або на двох в цьому році, що по три матки облетілося в нуклеусах. А, а так в середньому от, виходить одна матка з такого нуклеуса. Ну, от бачите, як розширюють рамки. Вони їх роздувають, строять язики, які я забираю. Самий перед я центральне маткомісце провіряю на наявність матки. Якщо вона тут є, значить ця матка тут і залишається. Тобто а всі інші, які будуть, то я їх забираю. В цьому нуклеусі, скоріш за все, матки немає. Я бачу, що вони заляли рамку нектаром. Якщо є матка, то вони цього не роблять. Подивлюсь, може, <coughs> ще просто вона не почала сіяти. Таке буває, бо тут якраз е, пройшло відтоді, як тут матка, десь більше десяти днів. Ну, якраз вони всі починають сіяти. Тут я поки не бачу, бджоли піднімають гул, то її тут скоріше всього немає.
Так, дивлюсь слідуючу рамочку, ну це вже свого роду безсмислено, але я подивлюсь. Ось так вони позаливали рамки. Тут, якщо не полінитися, практично з кожного маткомісця можна таку рамочку видірнути з метком. Но на це немає часу. Так, я подивлюсь, що тут є неплодна матка, можливо. Я її не бачу. Так, далі що я роблю? А, тут немає. Ще я був фольгоізолом утеплював днище, то я витягую фольгоізол, якщо є. Ось ці нарости тут практично немає в цьому. Значить, це маткомісце я позначаю ось так під знаком питання. І ввечері перед тим, бо я ввечері їх з'єдную, ще раз подивлюсь перед з'єднуванням. Якщо немає ніякої матки, то це все з'єднається. Так, покамість я не бачу. Значить, який був принцип роботи з цим нуклеусом? Кожне маткомісце е, було зроблено так, що в ньому була неплодна матка. Тобто, де треба було, далась перезаміна, тобто доводилось до того, щоб у кожному було, була неплодна матка. І на цьому етапі залишається. І я чекаю, щоб пройшло там десять-дванадцять днів, після того починаю відбір маток. Де облетілась, там облетілась, де не облетілась, то все під'єднується. І дані нуклеуси на соняшник виходять практично повноцінними сім'ями по силі. Вони хорошо розвиваються, я з них, скажімо, ні пилок, нічого такого не збираю. Так, ось слідуюче маткомісце. Тут теж велика ймовірність, що немає матки, тому що вони залили рамку, на якій би мали сіяти. Як правило, якщо є матка, то вони готують місце під засів, якщо вона навіть не плодна. Тут я бачу, що залито. Ну, велика ймовірність того, що її тут немає. Дивлюся далі. Бджола також починає шуміти. Це говорить про те, що її, напевно, тут немає.
Ось так вони роздувають рамки, бачите, все в нектарі. Ну, неплодки також я тут поки не бачу. Довго дуже його дивитися немає часу, я його ставлю під знак питання. І ще перед тим, як з'єднувати, я разок подивлюсь. Ну і останнє, крайнє маткомісце. Зараз ми подивимося, чи є тут матка, чи немає. Ну, таких теж дуже мало було нуклеусів, що ні одної матки не облетілося. Но вони були буквально штуки три. Я таких знайшов. Тут надіюся, що є, щоб не було геморою, бо якщо ще тут немає, то треба буде їм давати плідну бджоломатку. Тут є, бачу, засів хороший. Вже вони засіяли. Ну, зараз хоч попробую вам знайти, показати матку. Хоча цього вже можна би було не робити, тому що засів бджолиний, тобто не бджолиний, а матки. Е, хороший. Ось є матка. Ось вона. В неї навіть яєчко з черевця торчить, ось вона відкладає. Дане маткомісце я позначаю ось так, є плідна матка. Для себе я знаю. В зошит я записую, що всі ці маткомісця треба об'єднати між собою. Ну і ще раз подивитися ось два цих маткомісця, чи немає часом неплодної матки. Якщо немає, це все з'єднується. Якщо ще є десь, то воно залишається. Ну, вони, скоріше всього, немає, бо вони гудуть. Давайте я вам ще на прикладі одного нуклеуса покажу, як я відбираю ті матки, бо все-таки хотів показати, але тут не було просто їх. Перемістився я до слідуючого нуклеуса і разом з вами ще подивимося цей. Все-таки була холодна весна. Ті дні, коли вони мали облітатися, були не дуже погожі. І от вам зразу і результат. Робота пророблена колосальна, ефект не дуже.
Так, знову починаємо з центрального. Бачу, що в центральному була перезаміна е, матки. З першого разу неплодну, ну десь вона чи пропала, чи якась каліка була, бо мисочка від цього, якщо я залишив, то значить тут була перезаміна. Зараз ми подивимось, чи є тут матка, чи немає. Є, вона тільки почала сіяти. Е, бачу яйці. Зараз подивимося, чи є матка. Е, на даній рамці я її не бачу. Но подивимося на слідуючий. Ось ці язики, про які я говорю. Ось це утеплення. Я його теж викидаю в даний час. Так, матка десь тут, напевно, є, ось вона бігає. Значить, язики я прибираю по-бистрому. Так, це маткомісце я помічаю, що тут є матка. Чого починаю з центрального, то що до нього можна любе під'єднати. Наприклад, якщо почну з цього, залишу для себе матку, і образно тут попадеться неплодна матка, а тут немає, треба під'єднати. Тоді не буде можливості його з'єднати з цим. А так, коли залишаю центральне, конкретно в ньому є матка, тоді любе до нього можна, ну, під'єднати маткомісце. Тут теж була перезаміна е, маточника. Бачу, мисочка є, зараз вам її достану, покажу. Ось, бо я перший раз давав в ізоляторах маточники, а другий раз перезаміну давав так. Подивимось, чи облетілась тут матка, чи немає її.
Так, думаю, що її тут немає. А можливо і є. Бо бачу, є яйця попід низ. Повинна бути. Будемо дивитися далі. Так, на тій рамці я не побачив її. Можливо, на цій. Да, є на цій. Ось матка. Зараз я її відберу. Заодно язики зараз заберу, тут які є. Утеплення забрав. Так. Ну і матку зараз заберу. Так, вона її. Опа. Так, ось тут я в холодочку матки мічу. Мічу матки, тут в мене кліточки, і ось тут я їх складаю. Це у нас резка матка, вона ще лише почала оба сіяти. І тому вона літає ще шустра. Ось так я її помітив, якщо видно. Ось в мене кліточки. Я трошки тримаю, що вона підсохла, можна пустити, щоб по руці поповзала, але це дуже шустро, потім її прийдеться в траві десь ловити. І набираю бджіл. Е, є маленький такий, скажімо, нюанс, щоб матки хорошо доїжджали. Е, потрібно набирати тих бджіл, які набрали е, меду. Тобто, коли рамка так стоїть, бджоли получають стрес і вони набирають е, мед. І коли таких бджіл набрати, е, вони мають чим матку цю годувати, і вони тоді хорошо доїжджають. У мене буває, якщо матки, припустимо, десь сутки стоять, наприклад, в кліточках, таке буває, чи там більше, то я їх обов'язково годую перед відправкою. Ну, як правило, я в той самий день стараюся відправити. Сьогодні я зараз набираю, в принципі, і ввечері я відношу на пошту. У нас якраз ввечері відправки, щоб вони не стояли.
Щоб чим побистріше доїхали. Кидаю бджіл небагато, зараз вже тепло. Від семи до десяти штук повністю хватає. І ось тут матки, які я набираю. Ось так я їх складаю, накриваю кришкою обов'язково відро, бо куча буде бджіл тут, які безматочні, е, ну, сім'ї, нуклеуси, вони будуть всі сюди злітатися. І потім буде дуже невдобно. Вони їх дуже... Е, ось бачите, пустив матку, а бджіл сюди не кинув до неї. Бачите? Треба бджіл кинути сюди. І ще один момент. Зараз я чим побистріше хочу цю роботу зробити, поз'єднувати їх, тому що якраз матки тільки почали сіяти і їх дуже добре зараз обробити. В них немає печатного розплоду взагалі, і їх всіх я буду обробляти або сьогодні навіть стартану, або завтра. Так само в цьому році я тестую заміну маток, ну, в сім'ях основних. Ну, тестую іменно обробку безрозплодний період часу, тому що е, заміну маток я кожен рік роблю, а от е, в тому році я не обробляв. Тільки перші е, обробки я почав після е, відкачки соняшнику. А в цьому році я хочу е, щавельною кислотою, роблю їм безрозплодний період і буду обробляти їх е, в даний час. Так, і подивимося ще е, останнє крайнє маткомісце зараз. Чи облетілась там матка. Можливо, цей нуклеус нас порадує. Тут теж є матка, бачу засів, личинка вже з'явилася. Дуже багато молочка, бо багато бджоли молодої. Так, шукаю матку. На даній рамці я її не бачу. Ще раз подивлюсь з цього боку.
Так. Є матка, ось вона. Ось ось. Так, іди сюди. Разом з бджолою її спіймав. Так, зараз я її помічу. Вся та сама процедура. Така гарна крупна матка, вона вже встигла розсіятись. Ось так я помітив її. Рівненько, кругленько. Чекаю десь буквально хвилину, щоб вона підсохла, бо вона зараз по кліточці розмазує, якщо цього не зробити. І то буває, витримуєш, вони все одно наноситься більше краски і розмазує. У нас вже скоро буде зацвітати акація, ще який тиждень, я думаю, і вона почне цвісти. Тому цю роботу треба зробити, як ви бачите, бджола є. І їм треба буде зверху цим нуклеусом накидати або магазини, або корпуса, ну неважно. Щось з ними робити. Тому що бджола є, і вони якби, якщо цього в даний час не зробити, просто заляються дуже сильно. І так, всім дякую за перегляд. Все, що хотів показати, показав. Далі ці нуклеуси будуть вже працювати як сім'ї. З'єдную я маткомісця між собою зразу ввечері, після того, як забрав матки. Тобто об'єм бджоли є, який захищає матку, і вони, ну, в мене не було, в принципі, таких випадків, щоб десь вбивали матку. Всегда це проходить хорошо. Перед тим, після того, як з'єднав, кожен льоток хорошо дав димку їм, щоб в них запах став однаковий, вони попутали той запах. І таким чином я проводжу з'єднання. Все, дякую за перегляд та до зустрічі.